1 жовтня у Дніпрі розпочнуть будівництво метро, а підготовку до зими закінчать. Про це заявив віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко. Він сьогодні побував у нашому регіоні. Деталі візиту у сюжеті наших журналістів.
У Дніпрі віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко спустився у метро. Там працівники Дніпрометробуду влаштували урядовцю невелику екскурсію підземними шахтами. Вже після відвідин журналістам пообіцяв, будівництво другої ділянки метрополітену розпочнеться вже у жовтні.
Я можу сказати, що є питання інженірінгу, є питання будівельників, є питання обладнання. Так? І на сьогоднішній день ті 117 чоловік, які працюють зараз тут на місці, так, обов'язково вони повинні бути залучені до процесу будівництва.
Планується за 5 років відбудувати і ввести в експлуатацію всі 4 станції другої гілки підземного транспорту. Кошти вже надійшли від Європейського банку реконструкції та розвитку. Загальна сума – 304 мільйони євро. Генпідрядник проекту «Київметробуд».
Вже розпочаті підготовчі роботи. Зараз проводиться аналіз стану техніки, аналіз виконаних робіт. Зараз процес передачі виконаних робіт з боку одного підрядника до іншому підрядника, тобто Лімак, Київметробуд. І можна з певністю сказати, що роботи вже почалися.
Далі віце-прем'єр рушає до Кам'янського. Туди прибуває із годинною затримкою. З машини виходить разом з губернатором Валентином Резніченком. Зустрічають їх мер міста та обласні чиновники.
И целая компания мужчин в галстуках и пиджаках. Привет.
Перед тим, як увійти до центру адмінпослуг, міністр оглядає нову техніку аварійних служб. Після екскурсії за планом нарада з питань підготовки області до опалювального сезону. Серед міст боржників регіону за тепло називають Покров та Нікополь. Обидва мають всього по 7% платежів. Навідатися до них губернатор Валентин Резніченко обіцяє вже найближчим часом. Загалом Геннадій Зубко запевняє, Україна до зими готова.
ОСББ краще готувалося в цьому році, ніж в минулому. Якщо взяти по країні, 94% це готовності житлового сектору, котелень і соціального сектору. Да? Я бачу, що сьогодні доповідь по Кам'янському – це вже 100% готовність.
Вийти на 100% готовності до опалювального сезону країна повинна вже 1 жовтня. Христина Темченко, Маргарита Потапова, Іван Біленко, Олександр Лаур. Деталі.